Всім привіт, я Петро Обухов, і на цьому тижні відбулось багато цікавого, тож поїхали. Перше, було дві новини, пов'язані з забудовою узбережжя. Ми не дали виділити на земельній комісії землю під забудову типу рекреації на схилах в районі пляжу Ланжерон. Там планується створити гольф-клуб, але ми знаємо, як це відбувається. Спочатку гольф-клуб, вони можуть там декілька років пограти, а потім цей проєкт буде реконструйований у щось інше, типу будиночки відпочинку для гольфістів. Ми це бачили вже багато разів, і тому на цей раз ми хочемо, щоб їм не виділили цю землю, і щоб не боротись потім з цим в судах, не підіймати громадськість і так далі, і так далі. Тут є можливість це зупинити ще в такому початковому стані, і ми нею скористались, ми переконали членів земельної комісії не голосувати за це. Детальніше я розповідав в своєму відео, можете подивитися окремо, цікава історія. Ну і друге, це те, що триває історія з можливою забудовою пляжу "Дельфін", там, де є два об'єкти: аеросолярій, колишня рятувальна станція, і ось забудовник вийшов назовні і зробив такий прес-реліз, де розповів, що вони планують. На місці аеросолярію вони планують зробити ресторан. До речі, дійсно виглядає він досить симпатично, сучасно і, можливо, ніякої проблеми не мав, тому що там був ресторан. Але ось другий об'єкт, ось це велике питання. Вони кажуть, що це буде чотирьохповерховий апарт-отель. Ми знаємо, що таке апарт-отель. Це фактично житловий будинок, який за законом не можна будувати в цій зоні, тому це готель. Але власники цих номерів, вони будуть там пожиттєво жити. Кажуть, що це буде лише 4 поверхи і що нібито в них є дозвіл лише на 4 поверхи. Це неправда. В мене є відповідь, яку я публікував управління архітектури, де вони їм дозволяють будувати на 28 метрів. Можете розділити самі 28 на 3, 3,5, і це явно не 4. Ну і друге, це те, що викликало в мене занепокоєння, що траса здоров'я – це пішохідна зона, і ось вони кажуть, що вони побудують там тунель, якщо буде потрібно. Хочу на це подивитись. Я думаю, що вартість такого житла з тунелем буде дуже висока. Ми вже бачили такий тунель біля житлової будівлі Астон Холл, яка ближче до Аркадії, але там величезна будівля на 20 з чим-то поверхів, і, можливо, в цьому є якийсь економічний сенс, але все одно хочеться, щоб траса здоров'я залишалась трасою здоров'я, тобто такою пішохідною велосипедною дорогою в парковій зоні, а не серед будівель, і в якій там є якісь тунелі постійно. Я досі вважаю, що не повинно бути ніяких не готелів, а не там житлових будинків в такій близькості до моря і в парковій зоні. Але цей забудовник каже, що поки громадськість не задоволена, вони нічого робити не будуть. Ми бачимо, що ось ці протести, навіть всі пости в соцмережах, вони діють, вони працюють. Хоча це не 100% гарантія, і ніщо не заважає зараз при чинній владі розпочати їм там будівництва. Ну і більш приємна новина. Відбулося засідання моєї комісії, з комісії з транспорту та дорожнього господарства, куди я покликав чотирьох чиновників мерії, і вони розповіли дуже багато цікавого. Був представник Одесміськелектротрансу, який розповів, що до кінця березня доїдуть до Одеси ще три великих таких довгих трамваї з низькою підлогою, і загалом їх буде 13. Вони всі їдуть за кредитом Європейського інвестиційного банку. Коли буде знов відремонтовано узвіз Блажка, колишній Маринеска, то вони поїдуть маршрутом північ-південь сьомим. Департамент транспорту планує закуповувати надалі акумулятори для світлофорів і робити підсвічені світлофори, а також планується три перехрестя переробити в кругові. Це колишня Говорова Армійська, тобто добровольців незалежності. Друге – це Гаванна Ланжеронівськ, там, де постійно запарковано, прямо на перехресті. І ось щоб цього не було, там хочуть зробити коло і зробити там таку красиву клумбу з квітами. Ну і третє перехрестя – це Мечникова Болгарська. Цікаво, насправді кругові перехрестя – це дуже добре. Вони майже до нуля зменшують ризик лобових зіткнень, і вони більш ефективні з точки зору кількості автівок, які можуть там проїхати. Цікаве питання стосовно евакуаторів. Ми отримали два гуманітарних евакуатори. І ось була надія, що вже в січні на виконкомі приймуть тариф і зможуть нарешті евакуювати всіх тих, хто паркується там на трамвайних шляхах, на якихось виїздах, блокує рух автівок і трамваїв. Але ж ні. На жаль, мерія все ще шукає, як це зробити правильно юридично, тому вони досі не можуть прийняти тариф на цю послугу, а це буде послуга. Тому все це затягується. Як сказав начальник департаменту транспорту, він сподівається, що до літа вони зможуть запустити ці евакуатори. Хотілося, щоб це було скоріше. І до того ж, на жаль, це не стосується кинутих автівок. Кинуті автівки ми взагалі не будемо мати право евакуювати. Це мають право робити тільки за дорученням поліції. Тут взагалі є прогалина в законодавстві, у нас немає права брати ось так приватну власність і кудись тягти, просто яка покинута і не порушує правил дорожнього руху або не блокує суттєво рух. Я на одній парковці біля одного житлового будинку походив з собакою, порахував, там стояло 4 покинутих автівки. В одній з них ще лежить маска з часів коронавірусу. І очевидно, що ця проблема потребує вирішення, тому що з кожним роком кількість таких автівок буде все більше і більше. Ну, очевидно, що там хтось помирає, чи хтось там їде за кордон і забуває про свою там якусь там третю, четверту автівку. І з часом місто буде просто все в таких кинутих автівках. І я думаю, що їх вже тисячі по Одесі, і також частину з них можна було б передати, наприклад, ЗСУ, частину здати на металобрухт. Але для цього потрібно приймати новий закон. Знаю, що в Києві над цим працюють, і в Києві хочуть також запропонувати Верховній Раді прийняти такий закон. І дуже на це чекаю. Начальник управління дорожнього господарства розповів про ремонт доріг. На жаль, дуже мало грошей на цей рік, лише поки що 100 мільйонів гривень. Для ремонту доріг це просто ніщо. Очевидно, що під час війни ми не можемо робити якісь великі класні ремонти, тільки поточні, або закінчувати роботи, які розпочаті. І ось вони планують в цьому році закінчити Нарешті будівництво Овідіопольської дуги, про яку ми чуємо вже 4 роки, і Балтської дороги. Також буде проведено поточний ремонт тротуарів в деяких місцях, і ми вкотре попросили їх робити там пандуси, щоб люди з інвалідністю, мами з дитячими колясками могли там спокійно проїжджати.
Прохання всюди, де є пішохідні переходи, робити всюди тротуарне пониження.
Також за програмою «Рівність» вони обіцяють доробити ще декілька перехресть з пандусами, зробити ще декілька платформ зупинок, щоб можна було в трамвай заходити або заїжджати горизонтально. Ну і також планується зробити тротуар біля геріатричного центру на вулиці Героїв Крут, 12. Приємне для багатьох це те, що планується відремонтувати ще 3 перехрестя з трамвайними коліями. Досвід ремонту в площі Трибуни Героїв, колишня Толбухіна, був дуже позитивно сприйнятий, і тому в цьому році планують зробити ще 3 таких перехрестя. Це Високий провулок, це вулиця колишня Паустовського, зараз 28-ї бригади на розі з колишньою Бочарова, зараз Володимира Великого. І третя – це Лесі Українки, колишня Гагаріна Сегець. Ну а за позовом прокуратури був розторгнутий договір на реконструкцію Іванівського шляхопроводу, який був підписаний ще в 2021 році. Все одно ніхто не давав би зараз грошей. Зараз, я думаю, на це потрібно мільярди 2 гривень. В міському бюджеті цих грошей нема. Державний бюджет це не фінансує, і слава Богу. Потрібно зараз максимально підтримувати нашу силу оборони і все, щоб ми скоріше закінчили цю війну, а міст побудуємо потім. І ось після війни нам знов доведеться проводити тендер на вибір підрядника. Я так розумію, що ціна вже буде інша. Є готовий проєкт цього мосту. Справді є альтернативна пропозиція від Асоціації архітекторів Одеси, щоб зробити там не мост, а підземний тунель, і таким чином всю територію навколо цього мосту зробити такою живою, щоб там люди могли гуляти, щоб не виглядала як така занедбана територія, яка просто мертва. Ця частина міста біля мосту фактично стає такою мертвою, занедбаною, там нічого не зробиш, там завжди бруд, а хоча поруч там є житлові будинки. І ось проєкт з тунелем, він займає набагато меншу площу. Так, можливо, він буде дорожче коштувати в побудові, але ж ми кажемо про перспективу там на наступні 50-100 років. Якщо ми робимо щось на 50-100 років, то треба зробити це гарно з першого разу. Також був директор департаменту цифровізації, здається, він так зараз називається, якого ми запитували про те, як просувається електронний квиток і система моніторингу за громадським транспортом. Електронний квиток просувається, вони обіцяють всього лише за 3 місяці прийняти нові правила користування громадським транспортом. Це необхідно для того, щоб його запроваджувати. Це дуже швидко, 3 місяці – це дуже швидко, як для прийняття регуляторного акту, яким це є. Але сподіваюсь, в них це дійсно вдасться. І тоді, можливо, вже цього року ми побачимо хоча б початок робіт над електронним квитком. Але я особисто вірю, що більш реалістично запустити його наступного року. Сподіваюсь, і буду допомагати їм робити це, і щоб це був пріоритет міської влади. А вже потім можна буде наполягати на тому, щоб Такий самий електронний квиток був запроваджений і в маршрутках, і в автобусах. Ну і друге – це система диспетчеризації. Як ви знаєте, зараз у нас є застосунок Транспот і сайт Транспот, але він є приватним, він не належить мерії. До речі, застосунку в Apple App Store вже нема. Там були багато скандалів про те, що вони вважають ці дані своєю приватною власністю, тільки в їхньому застосунку. Наприклад, в Google Maps є така функція, вони можуть прокладати маршрут для пішоходів з урахуванням руху громадського транспорту. Тобто він скаже тобі, що там через 5 хвилин буде тролейбус такий, то садись, їжджай, там 5 зупинок, виходь. Зараз мерія готує перехід на власну систему, яка буде належати мерії, і вона буде таким чином публічною. Вони не зможуть приховувати ці дані і казати, що вони якісь там приватні. І директор цього департаменту Андрій Сіваш мені пообіцяв, що вони будуть відкриті за стандартом, і їх можна буде інтегрувати і в Google, і в приватні застосунки, наприклад, Одеса Public Transit. Тож це дуже добра новина. І він сказав, що ця система запрацює вже за декілька тижнів. Дуже приємна новина, будемо чекати. Ну і останнє – це те, що все ж таки з міської ради йде Олег Філімонов. Він написав заяву про складання свого мандату. Я, в принципі, розумію його, йому 72 роки. Щось принципово зрушити в нашій міській раді не так уже легко, треба вкладати в це багато зусиль. І, можливо, це не так вже легко йому робити, він поєднує це зі своєю концертною діяльністю. А в міській раді він був головою комісії з питань культури, яка практично ніколи не збиралась, тому що в ній було всього лише дві людини, при мінімумі три. Ніхто не хотів туди йти. Я пам'ятаю, що він виділяв свій депутатський фонд на підтримку бібліотек міських. Нічого поганого про нього в міській раді сказати не можна. Він не лобіював ніякі схеми, не намагався там щось вкрасти, як деякі інші депутати. Тому йде з досить чистою репутацією. І ми будемо чекати, коли з'явиться якийсь новий депутат, наступний за списком. Скоро дізнаємось, хто це буде. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.